Починаємо роботу із довгими цілими числами. Значить, дивіться, у C++ по замовченню розмірність типу integer в діапазоні знаходиться від 2 мільярдів до 2 мільярдів. Від мінус 2 мільярдів до 2 мільярдів. <clears throat> Що виходить? Що якщо нам потрібно проводити обчислення, які набагато більші за цей параметр, в такому випадку нам потрібно з вами створювати свій власний тип і в ньому робити обчислення, тому що якщо ми вийдемо за межі цього діапазону, то обчислення будуть здійснюватися неправильно. Тобто будуть результати якісь будуть, але результат виконання цей, ну, буде невірний. Там можуть бути якісь від'ємні числа появлятися або взагалі неправильні. Значить, як правильно організувати роботу з такими числами? Є така методика, яка дозволяє нам, звук зменшувати, я сам себе перекрикую. Значить, методика слідуюча. У пам'яті комп'ютера організовуються два масиви із цілих чисел. Так, нам зараз намалюємо так. Криво, не люблю, коли криво. Так. Розмірність масиву може бути довільна. Ну, по суті, ми можемо брати масиви розмірами чисел, які нам потрібно в даний момент. Тобто, якщо нам потрібно, щоб в числі там знаходилося там 100 розрядів, наприклад, значить, ми беремо масив розмірністю 100. Якщо нам потрібно масив там розрядністю 1000, беремо 1000. Ну, тобто, це залежить від того, яка в нас по довжині буде число. Ну, де такі обчислення можуть бути? Наприклад, астрономічні обчислення, коли там розраховуються дуже великі параметри, там, наприклад, відстані до зірок і тому подібне. Значить, як же ж організовується робота такими числами? Припустимо, що ми з вами введемо перше число. Там, число 1.
Так, далі число 2. Значить, ми будемо йти по вашому підручнику, в ньому там потрібно організувати роботу із такими довгими числами, а саме введення таких чисел і три математичні операції: додавання, віднімання та множення. Результат. Сьогодні ми тільки розглянемо поки що додавання. Значить, дивіться, якщо в мене є тепер суть. Коли ми з вами вводимо таке число, то ми його вводимо в масив по розряду. Ну, наприклад, там беремо, у нас буде, допустимо, якісь числа. Тобто ми розділяємо числа на всі розряди і кожен окремий розряд поміщаємо в комірку масиву. Не обов'язково числа повинні бути однакового розміру. Так. Значить, дивіться, як я буду організовувати уведення таких чисел. Я, наприклад, буду спочатку у користувача запитувати, який розмір у нього. Причому ви пам'ятаєте, що розмірність, ну, масив, номер першої комірки в масиві починається не з нуля, ой, не з одиниці, а з нуля. В принципі, ми можемо зробити з одиниці, але в програмуванні обично починається з нуля. Тепер дивіться. По суті, якщо ми візьмемо з вами масив, то виходить, при такому уявленні ми обично записували, що у нас масив починається з лівого боку 0, 1, 2, 3, 4, 5. Але суть у тому, що ми наперед при оголошенні масиву не можемо точно визначити, скільки користувач введе. Зазвичай ми з вами ну, розмірність, тобто номера комірок будемо позначати в зворотньому порядку. Тобто, якщо це в мене нульова, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 15. Тобто це в мене 15 комірка, 14 комірка, 13 комірка, 12 комірка, Це 11 комірка. Це 10 комірка. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, перша і нульова. Ну, відповідно, у всіх інших масивах так же само йде нумерація. Тепер, коли ми з вами запитуємо розмірність числа, тобто скільки буде в числі розрядів, в даному випадку у нас буде 10. Тобто нам в пам'яті потрібно 10 комірок. Але оскільки ми будемо заповняти масив, то ми будемо заповняти масив, получається, в такому варіанті. Якщо ми знаємо, що у нас 10 елементів в масиві, значить, ми будемо циклічно заповнювати масив, але починаючи від 10, тобто від 9 елемента до нульового. Тобто ми спитали розмірність, а потім покроково будемо заповняти наш масив. В такому порядку, як ми звикли писати, тобто пишемо спочатку самий вищий розряд, потім нижчий, нижчий, нижчий і так далі. Тут в цьому випадку у нас розмірність масиву виходить 8, значить, нам треба заповняти від сьомої комірки по нульову. Так. Після того, як ми організуємо з вами уведення елементів в масив, нам потрібно з вами створити алгоритм, який дасть змогу додавати такі два числа. Але тут є одна особливість. Нам потрібно, ну, ми будемо уявляти цей принцип по слідуючому. Ми будемо додавати числа так, якби ми це робили в стовпчик. Тобто порозрядно додаємо елементи. Допустимо, якщо я, наприклад, добавлю оцей елемент до цього, знайду суму, тобто одиниці. Коли я додам одиниці, в результаті в мене вийде число 11. Число двохрозрядне. Тобто в мене є десятки і одиниці. Значить, що мені треба буде зробити? Мені потрібно буде розділити одиниці і розділити десятки. Тобто одиниці, в принципі, ми можемо результат записати зразу в комірку результату. А десятки мені потрібно заповнити у якусь допоміжну змінну, яка буде додаватися до наступної суми. Ну, тобто те саме, що ми робимо з вами в стовпчик. Тобто ми ось, наприклад, додали два числа. Тут дворозрядне вийшло, один пишемо, один замічаємо. Це якраз оце замічаємо, ми будемо записувати з вами десь у допоміжну комірку. Давайте краще так ось. Одиницю замітимо сюди.
Тепер далі, якщо ми з вами додаємо тут два числа, то ми в результаті отримуємо з вами 12. Але до цього результату ще додаємо те, що у нас знаходиться в допоміжній комірці, те, що ми запомнили. Тепер дивіться, що виходить. Тут вийде число 13. Знову його розділяємо на дві половинки, десятки одиниці. Як бачимо, одиниці ми можемо записати сюди. Тут у нас буде 1, вже буде 3. А одиничку знову запам'ятовуємо. І по суті ми будемо з вами так робити, доки ми не додамо всі числа. Тобто поки ми не пройдемо масиви від 0 до 9 елементу. І потім ми просто оцей масив результату виведемо на екран. По суті, принцип зрозумілий?
Да.
Да. Хорошо, тепер ми, значить, з вами попробуємо це організувати за допомогою мови програмування. Оцей принцип. Так, значить, беремо, відкриваємо наш CodeBlocks. І будемо починати писати код. Йду так відкривається. Так, є, відкрився наш CodeBlocks. Створюємо новий проект, консольний проект. І потім add, ну, типу додавання long довгого числа. Так, є у нас організувався проект. Так, тепер починаємо з вами заповнювати наші основи. Ну, додамо з вами два модулі на всякий випадок. Хоча тут наче ніяких складних математичних обчислень поки не видно. Ну, давайте просто по мірі надобності тоді вже будемо.
Так, є. Тепер тут з вами запишемо перемикання розкладок для Windows. Так, щоб нормально розпізнавалося українські шрифти. Так, є. Тепер виведемо для користувача якусь анотацію про те, що буде відбуватися на екрані. Ну, я люблю так розокремлювати лініями уявними. Cout. Програма призначена для додавання довгих чисел, які значно перевищують вбудований цілий тип int. Так. Є. Пояснення, в принципі, написали, що буде відбуватися в програмі. Тепер нам потрібно написати, як правильно вводити числа. Cout. Введіть два довгих цілих числа, вказавши спочатку їх розмірність. Влізе слово? Розмірність не влізе. Значить, це візьмемо.
Вказавши їх розмірність, а потім вводьте розряди кожного з чисел Так. <clears throat> Відокремлюючи їх ентером або ентером. Отак. Так. Пояснення написали. Тобто, в принципі, з цього користувач повинен зрозуміти, що буде відбуватися в програмі і що йому потрібно для цього робити. Значить, тепер пишемо cout. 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 Введіть кількість розрядів першого числа. Так, закриваємо. В пам'яті організовуємо змінну, яка буде містити розмірність першого числа, та отримуємо її від користувача cin. Таким же самим способом з вами отримуємо кількість розрядів другого числа. Значить, беремо, копіюємо кількість розрядів першого, другого числа, і тут у нас буде m. Ой. Зараз подивимося для перевірки, як це воно буде виглядати на екрані. Компілюємо наш проект. Можна подивитися логи компіляції. Бачимо, що проект відкомпільовано, в принципі, немає ні помилок, немає ні попереджень. Запускаємо проект на виконання.
Значить, що ми з вами отримуємо? Отримуємо анотацію на екрані. Значить, програма призначена для додавання довгих, помилка, чисел, які значно перевищують вбудований цілий тип int. Введіть два довгих цілих числа, вказавши спочатку їх розмірність, а потім вводьте розряди кожного числа, відокремлюючи ентером. Введіть кількість розрядів першого числа. Наприклад, 4, другого числа 3. Так, є. І чисел. Цілий. Так, тепер, як ми з вами отримали розмірність обох із чисел, нам потрібно організувати їх в пам'яті комп'ютера. Але для початку, для того, щоб було куди вводити, нам потрібно оголосити масиви цілих чисел. Значить, ми з вами оголошуємо, наприклад, буде перший масив, він, нехай це буде, ну, хай буде number, наприклад. Number 1. Так, і з запасом візьмемо розмірність цього масиву, десь хай буде 100 елементів. Тобто приблизно ми зможемо 100 значні числа з вами додавати, там, віднімати і так далі. Далі ми для того, щоб в пам'яті <clears throat> в комірках масиву не було ніяких додаткових непотрібних чисел, ми з вами цей масив, всі елементи обнулимо. Тобто запишемо, що вони будуть рівні нулю. Беремо int i дорівнює від 0 до i менше рівне, а не менше сотні, тому що ми будемо з нуля считати, і ставимо додавання. Це буде номер, нумерація елементів масиву. Так? І далі записуємо, що у нас цей елемент номер 1 буде онулятися. Ітий буде рівний нулю. Тобто, виконавши оцей рядочок, ми з вами оголосили масив цілого типу, який складається із 100 елементів, де в ньому будуть міститися наші числа довгі. І ми будемо з вами. Ну, для чого ми кругом записали нулі? Тому що коли в пам'яті комп'ютера організовується якась зміна, не факт, що в тому місці нічого не знаходилося до цього моменту. І часто таке буває, що в пам'яті залишається якась інформація, ми оголошуємо змінну, і в ній міститься інформація. Ми починаємо робити обчислення і в результаті отримуємо якісь непонятні результати. Багато компіляторів перед тим, як Ну, як оголошувати зміну, то ми оголошуємо, він їх сам обнуляє під час компіляції. Але є компілятори, які цього не роблять, і буває, якісь незрозумілі результати видаються. Так, ну, я на всякий випадок перестраховуюся. Тепер ми з вами починаємо безпосередньо введення самих елементів масиву. Тобто вводимо перше довге число. Значить, організовуємо введення, для цього беремо цикл з повторенням знову таки. Далі пишемо int, int. Починаємо з вами і дорівнює n-1. Чого n-1? Пам'ятаєте, я говорив, що нумерація всіх елементів масиву починається з нуля. І якщо в нас розмірність, наприклад, елементів масиву буде 10, то нам потрібно вводити від нульового до 9 елемента. Значить, ми беремо n-1. Далі беремо і повинно бути більше рівне нуля. Як тільки воно стане менше, цикл повинен завершити свою роботу. І далі беремо і мінус-мінус. Це зв'язано з тим, що ми організовуємо введення не з кінця числа, а спочатку. Тобто ми спочатку вводимо найбільший розряд, потім менший, менший, менший і так далі. Далі сам безпосередньо процес введення. Cout, вводимо, пишемо запрошення для користувача, щоб він розумів, що йому потрібно вводити щось, якесь число. Далі беремо, робимо безпосередньо саме введення cin і пишемо елемент масиву number 1 іте дорівнює. Так, все. Це. Так. Тобто після цієї операції ми з вами отримаємо у пам'яті комп'ютера введене перше довге ціле число. Для введення другого числа ми можемо скористатися тим же самим алгоритмом, з одною відмінністю, що ми з вами там змінимо номера. Точніше, не номера, а букви, зміни. Значить, в цьому випадку ми беремо з вами номер 2. Це у нас вже друге йде число. Головне не спутати. 2. Так, і отут ми беремо не N, а M, тому що це другий у нас масив. І беремо тут 2. Так. Тепер компілюємо проект.
Бачимо, проект тут компілювався, запускаємо, перевіряємо, як він буде працювати. Значить, дивимося. Програма, ну, довгих чисел. Введіть кількість розрядів першого числа. Ну, припустимо, в першому числі в мене 5 буде розрядів. Тепер вводимо число. 1, 2, 3, 4, 5. Введіть кількість розрядів другого числа. Ну, наприклад, там буде 7. 2, 3, 1, 4, 6, 3, 4. Дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто у нас все працює вірно, все нормально. Так. Тепер бачимо, що у нас час сьогодні завершується, значить, продовжимо записувати алгоритм наступного разу.